Наступним президентом Польщі може стати політик з минулим сутенера. Як з'ясували журналісти, Кароль Навроцький, один з двох претендентів на посаду глави держави, має досвід заробітку на звідництві. Крім того, політик неодноразово демонстрував не надто дружнє ставлення до України. Докладніше про те, які шанси він має на перемогу і хто складе йому конкуренцію на виборах, далі. Підписуйтесь на наш канал. Вже 1 червня у Польщі відбудеться другий тур президентських виборів. Враховуючи, що ця країна є одним з ключових союзників України у протистоянні російській агресії, результати голосування будуть важливими не лише для Варшави, а й для Києва. Особливо актуальним це питання стає з огляду на те, що у другий тур виборів пройшли кандидати з кардинально різною позицією щодо підтримки України. Представник провладної громадянської коаліції Рафал Тшасковський набрав у першому турі 31,36% голосів. 53-річний політик є доктором гуманітарних наук та фахівцем з європейських справ. З 18-го року Тшасковський обіймає посаду мера Варшави і загалом має багатий досвід на державних посадах. У різні часи він був депутатом Європарламенту, міністром адміністрації та цифровізації, а також секретарем МЗС. У 20-му році Тшасковський вже балотувався у президенти, але поступився у другому турі Анджею Дуді з різницею менш ніж 2% голосів. Зараз він претендує на президентське крісло як представник проєвропейської громадянської коаліції. Тшасковський підтримує майбутній вступ України до ЄС, адже вважає це питанням безпеки Польщі, з яким не слід загравати. За словами політика, для нього важливо, щоб російські танки не стояли за 5 кілометрів від Грубешова. Якщо, цитуємо, не дай Боже, станеться щось погане. Водночас у травні цього року під час передвиборчих дебатів Тшасковський заявив, що Україна має стати буферною зоною між Росією та Заходом. Тоді його слова були розцінені як вкрай неоднозначні. Другий претендент на президентське крісло Кароль Навроцький, що набрав 29,54% голосів, балотується за підтримки консервативної партії «Право та справедливість». Будучи істориком за фахом, він з 21-го року очолює Інститут національної пам'яті Польщі. До цього політик займав посаду директора музею Другої світової війни у Гданську. В розпал виборчих перегонів Навроцький опинився в центрі скандалу. Дослідивши його біографію, журналісти дізналися, що 18 років тому, працюючи охоронцем у готелі «Гранд», він заробляв гроші, допомагаючи клієнтам знаходити повій, пише Онет. Варто зазначити, що раніше ім'я Навроцького пов'язували з відомими кримінальними авторитетами Ольгердом Л. та Патриком Масяком. Останній був затриманий у 17-му році і звинувачувався у керівництві мережею з 10 борделів у Гданську, Грудзьондзі і Німеччині. Публічно у сутенерстві Навроцького звинувачував навіть прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. У відповідь політик заявив, що подасть цивільний позов до суду про захист особистих прав. Цілком очікувано, до України Навроцький налаштований не дуже дружньо. Політик неодноразово робив гострі заяви стосовно волинської трагедії, наполягаючи на визнанні Україною відповідальності за ці події.
Ба більше, у січні 25-го року Навроцький заявив, що поки цього не станеться, він не бачить Україну ані в Європейському Союзі, ані в НАТО. Нещодавно кандидат у президенти відвідав США, де зустрівся з президентом Дональдом Трампом у Білому домі. Республіканець публічно підтримав польського кандидата, заявивши, що той обов'язково переможе на виборах. Президент Франції Еммануель Макрон опинився у центрі скандалу. Причиною послугувало відео, на якому дружина дає йому ляпаса на борту літака. Намагаючись пояснити неоднозначну сцену, Єлисейський палац вже двічі змінював свідчення, і в результаті прокоментувати її довелося самому політику. Докладніше про те, що сталося насправді і чому через шлюб з Еммануелем від Бріжит відвернулися всі друзі. Далі підписуйтесь на наш канал. Кадри прибуття Еммануеля і Бріжит Макрон у Ханой викликали бурхливу реакцію в мережі. На відео видно, як під час відчинення дверей літака перша леді дає ляпаса президентові. Політик виглядав здивованим, але вдав, ніби нічого не сталося. Пікантності ситуації додало й те, що коли Макрон подав дружині руку, щоб вона взяла його під лікоть, як це заведено на офіційних виходах, вона просто пройшла повз нього. Реагуючи на поширення відео в мережі, Єлисейський палац спочатку назвав його діпфейком, однак пізніше все ж визнав справжність кадрів. В оточенні Макрона інцидент назвали безневинним сімейним жартом. У коментарі виданню The Telegraph інсайдер пояснив, що це був момент, коли президент і його дружина востаннє розслабилися після 16-годинного перельоту перед початком робочого візиту. Цю версію підтвердив і сам Еммануель Макрон. За словами політика, вони з дружиною просто жартували і бешкетували, як це часто буває у їхніх стосунках. Також президент зазначив, що його дивує, як невинне відео перетворилося на катастрофу планетарного масштабу, навколо якої вже будують теорії змови. Втім, подружжю Макрон не доводиться звикати до пліток та обговорень навколо їхніх стосунків. Вони обидва народилися у столиці Пікардії і виросли в заможних родинах, а познайомилися у 93-му році, коли Еммануель був 15-річним школярем, а Бріжит – 39-річною викладачкою французької та латини у єзуїтській гімназії в Ам'єні. У той час жінка була одружена з банкіром Андре Луї Оз'єром і виховувала трьох дітей. Жінка одразу привернула увагу хлопця, і він приєднався до драматичного гуртка, де вони разом працювали над виставами. Бріжит була зачарована талантом Макрона, його здатністю триматися перед публікою. Під час прем'єри вистави «Мистецтво комедії» підліток вперше поцілував Бріжит. Дізнавшись про закоханість сина, батьки Еммануеля відправили його на навчання до Парижа. Від'їзд хлопця прискорила хвиля чуток. Макрона часто бачили біля дому Оз'єр. У маленькому провінційному містечку Це стало надто помітним, і коли плітки дійшли до чоловіка Бріжит, пара розлучилася. Дізнавшись про це, 16-річний Еммануель освідчився коханій, пообіцявши повернутися та одружитися з нею. Пізніше політик зізнавався, що був закоханий як герой Стендаля і вірив у силу своєї обіцянки. Завершивши навчання, Макрон вирішив представити свою обраницю друзям. Це сталося на весіллі онука Сімони Вейль. Різниця у віці між закоханими викликала переполох серед їхнього оточення. Жінка зволікала зі шлюбом 10 років, аби не травмувати своїх дітей. Офіційно оформити свій союз пара вирішила 2007 року. Важливим моментом стало те, що із проханням про руку та серце Бріжит Еммануель звернувся до її дітей. За словами давньої подруги першої леді, після того, як роман Бріжит з Макроном став публічним, вона в один момент втратила всіх друзів, а її знайомі більше не хотіли з нею спілкуватися. Не оминув скандали трьох дітей Бріжит: Себастьяна, якому тоді було 19 років, 17-річну Лоранс та 10-річну Тіфен. За словами останньої, вони зіштовхнулися з осудом та плітками щодо роману матері. Втім, вже будучи дорослою, Тіфен зізнається, що дуже тепло ставиться до відчима і коли уявляє кохання, то бачить перед собою Еммануеля та Бріжит. За її словами, коли вони разом, здається, ніби іншого світу не існує. Українська співачка Євгенія Власова в останні роки перебувала поза публічним простором. Дізнатися про подробиці життя артистки вдавалося лише через її публікації у соцмережах та вкрай рідкісні інтерв'ю. Між тим ходило багато чуток про те, що вона перенесла важку хворобу і взяла творчу паузу. Telegraf UA розповідає, куди зникла співачка і як зараз виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутня зірка української естради Євгенія Власова народилася 8 квітня 78 року у Києві. Її мама Галина Поплавська – колишня актриса, а батько Олександр Поплавський співав у капелі імені Левка Ревуцького. Чоловік пішов із сім'ї, коли Євгенії був 1 рік. Власова захоплювалася музикою та співом з дитинства. Маленькою вона відвідувала дитячий хор «Сонечко», де незабаром посіла місце солістки. Закінчивши школу, Євгенія вступила до музичного училища імені Глієра. Вже на першому курсі вона брала активну участь у конкурсах і виступала в одному з найстаріших нічних клубів столиці «Голлівуд». У 2001 році виконавиця познайомилася з Дмитром Костюком, який разом з Костянтином Меладзе був засновником музичного гурту «Віагра». Костюк став продюсером Власової, але співачці нерідко доводилося працювати самій. У цей час записувалися її україномовні та російськомовні пісні. Зокрема, композиції «Я живая ріка» і «Плач обо мне» стали справжніми хітами.
Пізніше Євгенія стала дружиною Костюка, і у серпні четвертого року у пари народилася дочка Ніна. Хрещеним батьком дівчинки став Костянтин Меладзе. Втім, вже через рік подружжя розлучилося. За словами співачки, їхні стосунки були невротичними, а не щасливими. У дев'ятому році у ЗМІ з'явилися чутки, що у Власової діагностували рак. У цей же період артистка, яка раніше носила довге волосся, раптом змінила зачіску на коротку стрижку. Крім того, тривожні звістки збіглися із паузою у сценічній діяльності Власової. Втім, сама вона новини про стан свого здоров'я не коментувала і через деякий час спробувала повернутися на сцену. Вже 16-го року співачка знову оголосила про творчу паузу і лише у 19-му зізналася, що перенесла операцію та проходила курс хіміотерапії. Водночас, за словами артистки, у неї ніколи не було онкології, а лікування мало скоріше запобіжну мету. У 21-му Власова з'явилася одразу у двох розважальних проєктах на українському телебаченні. Вперше за 10 років вона виступила перед великою аудиторією у якості запрошеної гості в «Голосі країни». Тоді співачка вийшла на сцену з підопічною вокального тренера Олега Винника. При цьому артистка зазначила, що не збирається повертатися до шоу-бізнесу. Того ж року Власова взяла участь у телевізійному проєкті «Танцюй з зірками». На шоу вона боролась за перемогу в парі з танцюристом Максимом Леоновим. Втім, у восьмому ефірі пара залишила проєкт. Повномасштабне вторгнення Росії артистка зустріла на Київщині разом із дочкою, матір'ю та братом. Перші дні родина провела у підземному гаражі. Виїхати з України, коли придбати квитки було майже неможливо, Євгенії допоміг Костянтин Меладзе. При цьому останній разом зі своїм братом Валерієм Меладзе досі замовчує звірства російських окупантів в Україні. Навесні 22-го року Власова поїхала до Чехії, де провела півтора року. Спочатку вона жила там на заощадження, а потім почала викладати вокал. У 23-му співачка повернулася до Києва. Сьогодні артистка не заміжня і давно не виходить на сцену. Натомість вона називає себе духовним практиком, що допомагає людям через голос, вібрації, енергії та частоти. У нещодавньому інтерв'ю Славі Дьоміну Власова зазначила, що не розділяє людей через їхню мову спілкування чи національність. Зокрема, співачка не має упередженого ставлення до російської, якою, цитуємо, говорить багато класних людей, що підтримують Україну. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.